Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про метод проєктів як один із шляхів реалізації компетентнісного підходу до навчання в НУШ. Чому про нього так багато говорять? І чому вчителі не завжди сприймають його позитивно? Спробуємо розібратися. Багатьом відома така притча. Звернувся до монаха бідняк. «Дай мені риби, я голодний». Монах мовчки віддав йому вудку. Повчальний зміст зрозумілий. Треба давати не стільки їжу, скільки засіб її добування. Цей висновок стосується цілей та завдань, що стоять перед сучасною освітою в інформаційному суспільстві. Сучасний світ складний. Дитині недостатньо дати лише знання. Важливіше навчити користуватися ними. Знання та вміння, взаємопов'язані з ціннісними орієнтирами учня, формують його життєві компетентності, потрібні для успішної самореалізації в житті, навчанні та праці. Метод проєктів не є принципово новим в світовій педагогіці. Він застосовувався як у вітчизняній дидактиці, так і в закордонній. Останнім часом цьому методу приділяється пильна увага в багатьох країнах світу. Він набув поширення і популярності завдяки раціональному поєднанню теоретичних знань і можливостей їх практичного застосування для розв'язування конкретних проблем дійсності в спільній діяльності. Все, що я пізнаю, я знаю, навіщо це мені потрібно, де і як я можу ці знання застосовувати. Основна теза сучасного розуміння методу проєктів. Через проєктне навчання учні мають можливість використовувати не лише знання з навчальних дисциплін, а й вчитися вести перемовини, ухвалювати спільні рішення, нести відповідальність відповідно до ролі в навчальній команді і разом інтерпретувати результати своєї діяльності. Крім того, часто проєктне навчання реалізується через міждисциплінарні зв'язки, що виходять за межі програми одного конкретного предмету. Це значно розширює можливості вчителя і сприяє креативності, а учні часто мають завдання, в процесі вирішення яких отримують практичні навички, не передбачені в теоретичній частині навчального процесу. Тобто навчання відбувається природним шляхом, ненав'язливо, адже ціль не вивчити, а виконати завдання, отримати результат, що дійсно мотивує дітей.
Отже, які переваги проєктного навчання ми можемо визначити? З точки зору учня, це можливість робити щось цікаве самостійно або в групі. Це діяльність, яка дозволяє проявити себе, спробувати свої сили, використати свої знання, направляти знання і вміння на вирішення проблеми, коли результат носить практичний характер, принести користь, показати досягнутий результат. А що це дає вчителю? Йому це дає можливість вибудувати позитивну історію стосунків з учнями за нових умов, підібрати учням ролі, підкресливши їхню індивідуальність і природні таланти. Дозволяє навчати проєктуванню, тобто вмінню готувати матеріал для проведення презентації. Газета, свято, тематична міні-збірка, виставка малюнків, рольова гра. Вчить практичному застосуванню знань, умінь і навичок в різноманітних ситуаціях. Здавалося б, переваг безліч. Чому ж так складно йде процес впровадження проєктної діяльності? Вчителів часто відлякує складність оформлення проєкту. Багатьом проєктна діяльність здається занадто формалізованою. Тому, коли теоретик говорить про проєктне навчання, він має на увазі, що це мотивація до навчання, розвиток креативних навичок, критичне мислення, соціальність та командоутворення, практичне застосування. Суцільні переваги, правда ж? А вчитель водночас чує вмовляння та підтримка, образи і конфлікти, знецінення навчальної програми, відволікання від завдання, помилки та непорозуміння. І все це, звичайно, також є. І тут головне переконати вчителя, що переваг більше, що не такий страшний той проєкт, як про нього думають. А ще видів проєктів безліч, і кожен має змогу обрати собі до душі. Проєкти класифікуються за змістом, масштабом, місцем у навчальному процесі, за характером контактів, рівнем реалізації міжпредметних зв'язків, часом виконання та багато інших критеріїв. Розглянемо детальніше на класифікації за змістом. Тут відзначають дослідницькі проєкти, Вони мають обмірковану структуру, визначену мету, актуальність предмета дослідження, соціальна значущість, продуманість методів і обробки матеріалів. Творчі проекти. Структура розвивається, підпорядковуючись кінцевому результату. Результат і форма представлення – рукописний журнал, колективний колаж, програма свята, відеофільм, вечір, газета. Ігрові проекти. Визначаються ролі згідно з характером і змістом проєкту: ситуація, вистава, імітація ділових стосунків, літературні герої. Інформаційні проекти. Збирання інформації про об'єкт чи явище, ознайомлення учасників проєкту з інформацією, її аналіз і узагальнення. Практико-орієнтовані проєкти. Результат діяльності орієнтований на інтереси учасників. Документ, програма, рекомендації, проєкт закону, словник, проєкт шкільної бібліотеки тощо. Дуже часто проєкт розглядають як 5П: проблема, планування, пошук інформації, продукт та презентація. Інколи додають ще шосту П проєкту – це його портфоліо, тобто папка, в якій зібрані всі робочі матеріали і де можна переглянути хід роботи над проєктом. Розглянемо детальніше основні етапи роботи над проєктом. Перший етап – організаційний. Під час цього етапу важливо зацікавити дітей. Ви повідомляєте учням тему, мету, кінцевий продукт проєкту, завдання, план роботи. Усе це обговорюється в класі, учні вносять свої корективи. Чіткість організації проєктування визначається конкретністю постановки мети, визначенням запланованих результатів, виясненням вихідних даних. Дуже ефективним є використання невеличких методичних рекомендацій чи інструкцій, де ви вказуєте необхідну та допоміжну літературу для самоосвіти, вимоги до якості проєкту, форми та методи кількісної оцінки результатів, алгоритми проєктування. Другий етап – підготовчий. Найскладнішим для впровадження в навчальний процес є саме підготовчий етап. Досвід свідчить, що найскладніше самостійно розподіляти обов'язки. Важливо зазначити, що тут слід дотримуватися принципу «кожен робить те, що зможе зробити краще інших».
Становленню особистості сприяє також необхідність допомогти один одному, оцінювати одне одного, критикувати, а найголовніше – нести відповідальність за свою роботу перед собою, своєю групою, всім колективом. Цей етап передбачає об'єднання дітей у групи. Це дає формування комунікативних навичок, вчить висловлювати власну думку, вислуховувати інших тощо. Однак, якщо дитина висловлює бажання працювати над проєктом самостійно, важливо надати їй таку можливість. Групам можна давати якісь назви, особливо це стосується початкових та молодших класів середньої школи. Кожна з груп буде працювати над своїм напрямком роботи. Наприклад, це можуть бути казкарі, художники, фотографи, лікарі, дослідники, біологи, музиканти тощо. Етап третій – власне проєктна робота. Відбувається збір матеріалу, ознайомлення з навчальною інформацією. Під час роботи з інформаційною частиною проєкту деяким учням буде складно зорієнтуватися в інформаційному просторі. Тому рекомендуємо розпочати навчання дітей з пошуку і відбору необхідних відомостей, передбачаючи для цього тренінгові форми занять у рамках майже всіх навчальних предметів. Певні труднощі для учнів пов'язані з аналітичною частиною проєктів. Вони ще не вміють розставити логічні та емоційні акценти, оцінити явище в цілому. Не завжди легко для них оцінити форму презентації матеріалу. Вчителю необхідно скласти графік індивідуальних консультацій, коли учні подають в чорновому варіанті підсумки чергового етапу роботи над проєктом і коригувати в випадку необхідності. Завдяки спланованим діям учитель досягає взаємодії дитячої душі і розуму, навчає дітей мислити. Етап четвертий, цікавий, оформлювальний. На цьому етапі відбувається остаточне оформлення кінцевого продукту, малювання, складання, розфарбовування, оформлення презентації тощо. Все це може відбуватися як в школі, так і вдома. П'ятий етап – презентація проєкту. Діти мають усвідомлювати, що їх робота є важливою як для них самих, так і для вчителя. Тому під час захисту проєкту важливо виділяти певний час, щоб кожна дитина презентувала результат своєї діяльності. Учні розповідають про свою роботу в проєкті, демонструють кінцевий продукт, захищають ідею, зміст, відповідають на запитання опонентів.
І етап шостий – підбиття підсумків, рефлексія. На цьому етапі вчитель та учні аналізують виконану роботу, виявляють її переваги та недоліки, оцінюють свою участь у проєкті, складають плани на майбутнє. Тож, звичайно, тут вчитель має провести загальну бесіду про те, що сподобалось учням у цій роботі, а що ні, над чим було найцікавіше працювати. Дуже важливо, щоб у кінці кожна дитина отримала певну винагороду за виконання проєкту – диплом, грамоту тощо. Не варто перетворювати презентацію у змагання проєктів з присудженням місць. Краще виділити декілька номінацій і зробити так, аби кожен проєкт переміг у якійсь із них. Наприклад, можливі такі: пізнавальний проєкт, потрібний проєкт, пам'ятний проєкт, яскравий проєкт, найвеселіший проєкт тощо. Окрім особистих призів, можна приготувати спільний приз для всього класу за успішне завершення проєкту.